Вітаю всіх! Задовбали ви мене всі одним питанням. Мобілізація жінок. Вона є по, по спеціальностям. Я беру двадцять п'ятий рік. У двадцять п'ятому році буде масштабна мобілізація жінок. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде масштабна мобілізація жінок. Давайте дивитись. У двадцять п'ятому році. Десятка жезлів? Ні, не буде. Це забагато для нас, багато обставин для нас. Ми не можемо собі таке дозволити. Ні. Вибірково так буде. Ті, хто підписав вже з ними договір, так, ось. Там, де треба, буде. Будуть. Але по картам помірність, тобто це не всіх, не всюди і не завжди. Тих, хто потрібен, хто найбільше потрібен. Медики, фармацевти, хто там може бути. Не буде прям масштабної мобілізації жінок, якої так шагай, шарахаються всі. Попиздіти на мішки ворочать. Будь ласка, фільтруйте новини. Дуже вас прошу, фільтруйте, бо вже сил немає.